І до інших тем. Ймовірне місце тренування російських операторів бойових Б П Л А «Шахед» знайшли наші колеги з проєкту «Радіо Свобода. Донбас. Реалії». За їхньою версією, воно розташоване приблизно за вісім кілометрів від Державного центру безпілотної авіації Міноборони Р Ф у місті Коломна Московської області. Відстань від полігону до Москви становить близько ста кілометрів, до кордону з Україною близько шестисот кілометрів. І нагадаю, напередодні розслідувачі зі слідства «Інфо» та «Наші гроші» Львів встановили чотирьох операторів «Шахедів», що запускають дрони на територію України. Вони навчалися ними, навчалися ними керувати під прикриттям військових змагань «Соколіна охота», що організовує Р Ф, і у дві тисячі двадцять другому проходили вишкіл саме в Ірані. Напередодні попередні роки, дві тисячі дев'ятнадцятий та двадцять перший, ці армійські ігри проходили саме на полігоні центру в Коломні. Поруч зі встановленим майданчиком є великий полігон, ймовірно, він також використовується для польотів Б П Л А.